Добрий день, діти! Ми з вами сьогодні продовжимо працювати з темою паралельність площин і будемо розв'язувати задачі. Працюємо письмово разом зі мною. Перший номер, номер п'ять тридцять вісім. Площини альфа і бета паралельні. Через точку К, що лежить між цими площинами, проведено прямі А і Б, які перетинають площину альфа у точках А один і Б один, а площину бета у точках А два і Б два. Знайдіть довжину відрізка А два Б два, якщо А один Б один дорівнює десять сантиметрів, К Б один шість сантиметрів і К Б два три сантиметри. Отже, що у нас є? У нас є дві паралельні площини альфа і бета. Одна площина, інша площина, альфа і бета. Далі у нас є точка К, що лежить між цими площинами. Ось у нас буде точка К. Далі. Через точку К проведено прямі А і Б, які перетинають і площину альфа, і площину бета. Отже, зараз я намалюю ці прямі. Я їх намалюю пунктиром, а потім наведу те, що нам буде видно. Да? Отже, одна пряма, яка проходить через точку К, інша пряма, яка проходить через точку К, да, і перетинає площини альфа і бета. Так, далі, що ми ще позначимо? Що у нас площину, так, пряма А і пряма Б. Перетинають площину альфа у точках А один і Б один. Отже, будуть точки перетину А один, Б один і площину бета у точках Б два, А два і Б два, да? А два і Б два. А один, отже, тут буде А два, тут буде Б два. Давайте поєднаємо зараз ось ці відрізочки. А один, Б один, А один, Б один і А два, Б два. Так, що у нас буде видно? Давайте подивимося. Ось цю частиночку ми бачимо. Ось цю частиночку бачимо. Так, ось це, що вже вийшло за площиною, ми бачимо. Ось цей фрагмент ми теж бачимо. Так, бачимо і бачимо.
Так, отже, починаємо розв'язок. Що нам зараз відомо? Да? Зробіть зараз паузу і самостійно позаписуйте, що нам відомо. Нам відомо, що альфа і бета паралельні. Давайте я теж буду записувати частково, да? Дещо, щоб у нас були записи. У нас альфа паралельно бета. Далі, що нам відомо? Що А один, Б один десять сантиметрів. десять сантиметрів. Давайте позначимо А один, Б один десять сантиметрів. К Б один, К Б один шість сантиметрів. К Б один, К Б один шість сантиметрів. К Б два, К Б два три сантиметри. І давайте позначимо К Б два три. І нам потрібно знайти, знайти А два, Б два. А два, Б два, невідомо скільки сантиметрів. А два, Б два. Отже, А два, Б два ми не знаємо. Давайте розв'язувати. Давайте зараз з вами пригадаємо деякий матеріал. Ми вже потихеньку пригадували в цьому році, але я вам хочу ще раз нагадати. Матеріал з сьомого класу. Якщо у нас є дві паралельні прямі, і їхня січна С, да? Дві прямі паралельні А, Б, їхня січна С, то що у нас там було? Давайте пригадаємо. Відповідні кути рівні. Ось вони, відповідні кути. Ось ці кути теж відповідні, да? Відповідні кути рівні. Ось на цю властивість ми дуже часто будемо спиратися. Що там ще було? Приберу зараз відповідні кути. Внутрішні різносторонні кути рівні. Ось ці внутрішні різносторонні кути рівні. Ось ці теж кути між собою рівні. Да? Вони теж внутрішні різносторонні кути. І сума внутрішніх односторонніх кутів, наприклад, кут один і кут два, дорівнює сто вісімдесят градусів. Да? Отже, ці властивості пригадали і починаємо розбирати з нашою задачею. Давайте зараз з вами розглянемо два трикутники. Пишемо: розглянемо трикутники, розглянемо трикутники. Дивіться, К, К, А один, Б один, К, А один, Б один і трикутник К, А два, Б два, К, А два, Б два. Що ми бачимо? Дивіться, ось ці кути у них рівні. Чому? Пригадуємо, вертикальні кути, да, ось це вертикальні кути рівні. Отже, що ми напишемо? Що кут А один, К, Б один дорівнює куту Б два, К, А два. Чому? Тому що це вертикальні кути. Пишемо пояснення. Вертикальні кути. І пригадуємо, що вертикальні кути рівні. Вертикальні кути. Вертикальні кути. Далі. Ось ці кути теж між собою рівні. Ось ці кути теж між собою рівні. Дивіться, наші думки. Якщо ми зараз розглянемо дві прямі А один Б один і А два Б два, вони між собою паралельні, тому що паралельні площини альфа і бета. Оскільки вони паралельні, розглянемо їхню січну Б два, Б один. І що ми побачимо? Що ось ці кути, які я зараз позначила двома рисками на нашому малюночку, ось вони, це які внутрішні різносторонні, а внутрішні різносторонні кути для двох паралельних прямих будуть рівними. Отже, що ми напишемо? Оскільки, оскільки площина альфа паралельна площині бета, то А один Б один паралельно до А два Б два. Далі. Кут А один Б один К. Ось він, да? А один Б один К. Ось він, я його позначив двома рисками. Дорівнює куту ось цьому, да, двома рисками. К, Б два, А два. К, Б два, А два. І пояснимо, чому вони у нас рівні. Як внутрішні, внутрішні, різносторонні кути, різносторонні кути для двох паралельних прямих, ми вже їх називали, да? Для двох паралельних прямих, які у нас паралельні прямі? А один, Б один і А два, Б два і січної. І січної. Аналогічно можемо сказати, що ось ці кути це теж внутрішні односторонні для прямих паралельних А один, Б один, А два, Б два і їх січної це пряма А. Отже, напишемо, що кут Б один, А один, К дорівнює куту, ось він, так? К, А два, Б два, трьома рисками я позначила. І, будь ласка, самостійно запишіть пояснення, чому, знову ж таки, як внутрішні різносторонні кути для двох паралельних прямих і січної.
Зробіть паузу і пояснення запишіть. Отже, що ми можемо сказати? Що трикутник А один, трикутник А один, Б один, К подібний до трикутника А два, Б два, К. Чому вони подібні? За трьома кутами, да? За трьома кутами. За трьома кутами. А оскільки вони подібні, можемо скласти наступне відношення. Дивіться, невідома наша сторона, да? Б два, А два відноситься до такої сторони другого трикутника А один, Б один як сторона Б два К, Б два К до сторони Б один К, до сторони Б один К. За пропорцією, да, знаходимо, чому ж е, дорівнює Б два А два. Що це буде? Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Да? Отже, що у нас буде? А один, Б один множимо на Б два К, і все це ми ділимо на Б один К. І тепер підставимо все в цифрах. Б два А два дорівнює А один Б один за умовою десять, Б два К, да, це К Б два те саме, множимо на три і ділимо на К Б один на шість. тридцять ділимо на шість буде п'ять. Отже, наша невідома сторона А два Б два дорівнює п'ять сантиметрів. Зробіть зараз паузу і запишіть до задачі відповідь. Переходимо до наступного номера. Це номер п'ять тридцять дев'ять, виконуємо його теж письмово. Два промені з початком у точці А перетинають одну з двох паралельних площин у точках К один і Л один, а другу у точках К два, Л два. Знайдіть довжину відрізка К один, Л один, якщо К два, Л два двадцять сантиметрів, а відношення А К один до А К два дорівнює чотири до п'яти. Отже, що у нас є? У нас знову з вами є дві паралельні прямі. Зараз у мене тут є паралелограми, я їх використаю. Да? Дві паралельні площини, да, вибачте, дві паралельні площини. Ось у мене одна паралельна площина, ось інша паралельна площина. Да? Так, от, площини між собою паралельні. У нас є точка А, Точка А, ось моя точка А. І два промені, які починаються з точки А і перетинають обидві площини. Знову ж таки, мені незручно, тому я спочатку зроблю все пунктиром, а потім наведу. Так, промені виходять з точки А і перетинають. Так, тепер ось тут у мене буде дві точки. Оскільки площини паралельні, то і прямі в мене теж будуть паралельні. Так, тепер ось це мені видно. Ось цю частиночку я бачу. Ось цю частиночку я теж бачу. Тепер, починаючи ось цей фрагмент бачимо, ось цей фрагмент бачимо, і за площиною ми теж бачимо. Так, отже, два промені спочатку у точці А, точку А позначили, перетинають одну з двох паралельних площин, хай це будуть площини альфа і бета. Відразу запишемо, що альфа паралельно бета. Далі, у точках К один, Л один, отже, одну площину у точках К один, точка Л один, другу у точках К два і Л два. Знайдіть довжину відрізків. К один, Л один нам невідомо. Якщо відомо, що К два, Л два двадцять сантиметрів, ми теж це запишемо. К два, Л два двадцять сантиметрів. І нам відомо відношення А К один до А К два відноситься як чотири до п'яти. Знайти, знайти К один, Л один, да? К один, Л один і знак питання К один, Л один. Отже, давайте знову з вами розглянемо два трикутники. Напишемо розглянемо, розглянемо трикутники А, К один, Л один. Це ось цей маленький. І трикутник розглянемо більший А, К два, Л два. А, К два, Л два. Ці трикутники між собою подібні. Давайте подивимося, чому вони подібні. Знову ж таки, кут А у них буде спільний. Тепер, да, один кут уже ми знайшли. І пригадуємо, що у нас є дві паралельні прямі К два Л два і К один Л один. Чому? Давайте це розпишемо зараз. Оскільки, оскільки Площина альфа паралельна площині бета, то К два Л два паралельно до К один Л один. Кут А спільний для першого і для другого трикутника. Кут А спільний. Позначу його трьома рисками, цей кут А. Далі, ось цей кут і ось цей кут. Вони між собою рівні. Чому? Як відповідні кути, да? Пригадуємо. Відповідні кути. Це у нас кут один і кут, ось позначу кут три. Вони між собою відповідні, вони рівні для двох паралельних прямих і січної. Отже, кут А К один Л один дорівнює куту А К два Л два. А ось ці кути теж відповідні для паралельних прямих К один Л один і К два Л два і для січної ось цієї А Л два. І кути А Л один К один дорівнює куту А Л два К два, куту А Л два К два. Чому? Давайте розпишемо. Як відповідні кути, як відповідні кути, як відповідні кути для двох паралельних прямих і січної. І січної. Отже, трикутник А К один Л один подібний до трикутника А К два Л два, знову ж таки, за трьома кутами. Чому вони подібні? Да? Пригадуємо ознаки подібності за трьома кутами. А оскільки вони подібні, можемо скласти відношення. К один Л один відноситься до К два Л два точно так же, як А К один відноситься до А К два. Тепер дивіться, ось це відношення А К один до А К два дорівнює чотири п'ятих у нас за умовою. Отже, що ми можемо сказати? Що наше невідоме К один Л один дорівнює чотири множимо на К два Л два і ділимо на п'ять. чотири множимо на двадцять і ділимо на п'ять. Скоротимо двадцять і п'ять на п'ять, це один і чотири, чотири множимо на чотири – шістнадцять. Отже, наш невідомий відрізок К один Л один дорівнює шістнадцять сантиметрів.
Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. Ваше домашнє завдання дуже схоже, це номер п'ять сорок. Попрацюйте, виконайте малюночок, напишіть дано, знайти, розв'язок і не забудьте в кінці записати відповідь. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!